Вітаю вас на нашому каналі, друзі. Ну, е, сьогодні довгоочікуване відео, яке ви е, просили розповісти про те, що як ми вирощуємо томати і які там у нас у відкритому ґрунті, в якому вони стані, про гноми, про звичайні низькорослі томати. І ми е, все, все збиралися вам показати, але то, то часу не вистачало, то, то ще щось. Ну, сьогодні вирішили показати е, конкретно, які, які там сорти краще родять і все. Але, друзі, ви не можете уявити. Е, зайшли, зайшли сюди, ну, просто рій, рій е, комарів, різних мошків, всього, ну, знімати практично невоз-, неможливо. Я так ось терплю, оператор мій, е, я не знаю, мабуть, смикається, е, камеру проганяє. Тому сьогодні такий загальний, е, ну, в загальному про те, що як, як, які, як що вродило, що ми робили. А далі потім, коли вже знімемо, по, знімемо урожай і продегустуємо, і розповімо про те, що які ж томати показали себе краще. Що в загальному? Можете подивитися, низькорослі томати, які просто низькорослі томати, пропали швидше. І, ну, швидше почали пропадати. Почали жовкнути, сохнути. Е, гноми ж, дивіться, можете подивитися на гноми, більш стійкі і такі е, зелені, і, і нав'язано, і врожайні, не, непогано пов'язалися, дивіться, ось які чудові томати, боже, це неймовірно, просто неймовірно. Ой, і, і що характерно, ні вдень, ні ввечері, такого, такого ще, скільки я пам'ятаю, щоб вдень комарі просто так роями літали. Ну, маємо те, що маємо. Друзі, що ми робили? Дивіться, все-таки напнули ось таку затіняючу сітку, яку, яку тут вітрами рвало, рвало, ми її латали, латали, тому що така погода, що без затіняючої сітки виростити взагалі у відкритому ґрунті практично нічого неможливо. Ну, мабуть, хто вирощує, той стикається з тим, що все горить. Ну, когось заливають дощі, нас дощі, друзі, не балують взагалі. Тому все тільки від того залежить від поливу. І взагалі вирощування у відкритому ґрунті, що хочу сказати, вирощувати можна і особо від теплиці не відрізняється. Головне або погодні умови і догляд. Якщо погодні умови нормальні, або і догляд теж, ну це просто, просто неможливо, то, то вирощувати можна. Ну ось ми За, за весь оцей сезон, що ми їх посадили, підживлювати ми, звичайно, нічим не підживлювали і не треба нам... А? При посадці, так он дружина каже, при посадці кальцієва селітра і, і все. Більше нічим не підживлювали. І поливали всього-навсього два рази. Ну, не можемо, не, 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 не вистачає в нас води, щоб полити і в теплиці, і поза тим, от такі дощики були, що які прибризкували дощики і два рази полили. Ось отакий, отакий результат. Як я вже сказав, прості томати, але вони теж вродили, вони просто почали швидше он висихати, а гноми все-таки, гноми все-таки тримаються краще. І ще одно, друзі, багато хто балакає про підв'язку, що, що там не, не підв'язувати. Було, довгий час не підв'язували. Але потім дивлюся, підходжу до куща, так піднімаю всі томати, які до землі, починають або гнити, листя пропадає, сохну. Ну, ну, не мож, це, як кажуть, в першу чергу, що треба таке зробити, щоб більш-менш врожай був нормальний, це підв'язати. Тому що ось оці томати, якраз гноми, підв'язувалися вже в останню чергу, через що ось низи, ось можете подивитися, оці низи оце посохли через те, що воно все лежало на землі.
Пішли дощі.
І да, пішли дощі, почали гнити, ті листя пропадати. А коли вже підв'язалося, от якраз оте все листя, що було біля землі, воно і посохло швидше, і, і помідорів багато, просто багато погнило і пропало ті, що лежали до землі. І все оце, що, оце, що все сохле, все це лежало, просто лежало на землі. Якби, якби вони були нормально підв'язані, да, якби вони були підв'язані, ось це
Їх багато нав'язано там, конечно. Вишні.
пурпурне серце, по-моєму.
Ні, це фестивалі дили.
А, фестиваль Аделаїди. Ну, ну дивіться, просто, просто раї в очі залазять. Тому, друзі, отак все. Е, коротко вам показали, що росте, виростити можна. Е, гноми, томати хороші. Що по сортах обов'язково будемо такими частинами е, збирати, коли будемо збирати помідори, будемо їх по групах формувати там і вам показувати, і розповімо вам і про врожайність, і про смакові якості.
А в загальному оце картина ось така. Ну, вибачте, але, але от таке відео, про- по- тому що е, да, ну, ну, ну просто неможливо.
Нашествие два дні оце.
Я скільки, скільки живу, не пам'ятаю, щоб, щоб в день сонячна погода і оце скільки комарів. Е, ну, маємо те, що маємо. Тому, друзі, ну, <laughs> ну підтримайте нас, е, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал, е, щоб, щоб подивитися, е, що, що ми далі там будемо показувати про ці томати. Всього вам доброго.